Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere.
Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere. Відбувся щорічний всеукраїнський день поля у товаристві з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром», яке очолює Герой України, заслужений працівник сільського господарства України, заступник голови Аграрного союзу України Петро Гац. Понад вісімсот аграріїв зі всієї України з'їхалися переймати досвід до Бучача. Цьогоріч День поля присвятили рослинницькій галузі та садівництву. А розпочалося свято із благословення священниками його учасників і виконання всіма присутніми церковного гімну «Боже Великий Єдиний», а пленарна частина семінару завершилась виконанням гімну України. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром» – досвідчений виробник сільськогосподарської та переробної продукції, підприємство, яке забезпечує стабільні врожаї. Нині компанія орендує майже двадцять п'ять тисяч гектарів землі у трьох районах нашої області, займаючись вирощуванням зернових, олійних і технічних культур, сорти яких занесені до Державного реєстру сортів сільськогосподарських культур. Окрім того, тут активно розвивають тваринницьку галузь та садівництво. І гостей на цей захід з'їхалося чимало з усієї України, друзі, партнери, колеги, адже бучачани тісно співпрацюють з багатьма науковими установами, і результати є. Кожного року все краще і краще.
Поля все стають кращі, кращі. Вони, е, є, є прекрасна сівозміна, є прекрасна технологія. Ми е, сівозміною лікуємо землю. Значить, новітніми засобами захисту ми, ми виробляємо якісний, здоровий продукт. Не вірте, що на сьогоднішній день можна зібрати вісім тонн чи десять тонн, але саме основне, щоб це була здорова пшениця, якісна пшениця, щоб вона не була поражена хворобами, щоб це був якісний продукт. А тому ми робимо дні поля для того, аби показати, що на сьогоднішній день в наших умовах, українських умовах, в українських реаліях можна виробляти якісний продукт, збирати хороші врожаї, і, ці, і цей продукт з задоволенням купують всі країни в світі.
Ну, День поля для того робиться, щоб показати, щоб навчитися, кого вивчити.
Ми їдемо, ми їдемо. Інші фірми дивимося на День поля, дивимося на їхні технології. Вони приїжджають до нас з цілої України, аби поспілкуватися, аби десь подивитися, обмінятися досвідом. І, звичайно, це нас радує, що до нас з щирою душею всі приїжджають. Ми з щирою душею розказуємо, як нам це вдається. І я ще раз говорю, зробив не я, зробив колектив. Зробила команда однодумців, яку я дуже поважаю, яку я дуже ціную. І нам це вдається. Ну, ми залучаємо на сьогоднішній день і, і на нашу, наших селекціонерів, наших професорів, наших академіків. Разом з тим ми і десь дивимося, прорубуємо вікно в Європу, спілкуємося з західними партнерами. От на сьогоднішній день компанія «Штруби», маємо три сорти їхньої пшениці, і ми співпрацюємо з компанією «Штруби» вже п'ять років. У них дуже хороша селекція. Я побудував, побував три рази в Німеччині на їхніх дослідних ділянках. Я побачив їхню сучасну нанолабораторію. От, я побачив, як працюють селекціонери, в яких умовах.
Ну, если сегодня мы говорим о восьмидесяти тонн здесь, в Бучаче на поле можно убрать, это рекордные цифры, которые в Европе тоже, которые не можно в каждом стране, на каждом условии получить.
восемь-десять.
Да, восемь-десять тонн. Вы так говорили, и так надо убрать.
Хорошо.
И это деньги, это деньги сегодня, которые сегодня Украине нужны, нужны и хозяйству нужны. Прекрасно это знаете. Кредиты это нелегко сегодня в Украине получить из банка проценты. Надо, нужен товар, который сегодня именно что-то стоит. У нас большая перспектива с ним, но это все зависит от него, как он доволен с нашей продукцией. Я думаю, в пользу должен взаимовыгодно быть. Только так. Мы должны свое удовольствие иметь, но он должен в первую очередь иметь. Если он недоволен, его выборы есть и другие.
Вы не боитесь, что вы так вот выращиваете для себя конкурента серьезного?
А что, сегодня и в Западе говорят, конкуренция не мешает, она нас заставит работать дальше, не стоять на месте.
Оглядали господарку товариства, знайомилися із роботою, яку воно проводить, та новітніми технологіями голова обласної ради Василь Хомінець та голова облдержадміністрації Олег Сиротюк.
Ну, Україна була житницею Європи, вона залишається житницею Європи. І, каже Петро Іванович, нам потрібна стабільність, і влада має створити умови. Влада має створити, в першу чергу, умови у фінансовому секторі. Фінансовий сектор – це банківська система. Однозначно мають бути умови на кредити, те, що вони говорять. І вони самі створять ці робочі місця. Можливо, перейти від форми тих дотацій, за якими ззаді йде якесь корупційне, незрозуміле, перевірочне начало, а перейти у форму стимулювання, можливо, банків, хай гасять якусь там банківську мережу.
По-друге, Петро Іванович говорить, робить сьогодні те, що ми повертаємося до села в частині робочих місць. От е, він також, е, той шлях, який пройшов він, рано чи пізно прийдеться проходити е, тим, що йдуть за ними. Тобто рослинництво — це дуже добре, у нас зараз дуже захопилося рослинництво, але за рослинництвом має тваринництво. Сьогодні рослинництво не дасть е, робочих місць на селі, тому що е, сучасна техніка дозволяє дуже швидко засіяти, зібрати. Е, Робочі місця на селі можуть дати тваринництво і переробка. От я думаю, що ці е, поступаючі кроки, е, а враховуючи, що е, досвід Петра Івановича, я знаю, що наступним кроком це буде створення широк, широк переробки.
В нашій прекрасній землі живуть е, хороші господарі. І ми повинні допомагати кожному, кожній людині, кожна людина, яка зараз обробляє землю, щоб вона мала можливість вільно працювати, щоб вона мала можливість створювати робочі місця і е, давати хороший результат сільськогосподарського підприємства. Для нас такі події є важливі. Ми таким чином демонструємо здобутки, які є в нашій області, тому що насправді ми маємо що показати, ми маємо як показати, потрібно це необхідно робити. Наша позиція такою, що в області кожен квадратний метр землі, який може бути оброблений, який повинен давати продукцію, повинен працювати. В цьому має бути наведений відповідний порядок. І ми з сторони влади будемо однозначно підтримувати тих людей, які знають, що робити на землі і як робити на землі.
Головним на святі було все-таки поле, де вітер віє, а жито половіє, бо кожний хлібороб, коли стоїть серед цього розбурханого моря, відчуває себе не господарем, а отим вагомим колосом. Може, якраз під покровом матері землі є й хліборобська сила та мудрість.
Наше господарство – це є насінневе господарство, яке займається вирощуванням і реалізацією насіння як озимої, озимих культур, так і ярих. В нашому господарстві висівається біля шести тисяч гектарів озимої пшениці, з них три тисячі гектарів – це є насінневі посіви. Ми вирощуємо озимі пшениці Одеської інституту селекційно-генетичного Одес, місто Одеса, Інституту фізіології рослин, Білоцерківської селекційно-дослідної станції, німецькі є сорти озимої пшениці. Ну, взагалі попит у нас дуже великий на насіння.
От скажіть, будь ласка, у тої пшениці мука буде вже якісна?
Дуже якісна. Ця, ці пшениці, особливо Білоцерківської дослідно-селекційної станції, вони відносяться до сильних пшениць, де клейковина вище тридцяти, завжди пшениці, і білок п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. Це є якісні дуже пшениці для хліба. І хліб з них дуже, ну, такий має, ну, високий, смачний, ніколи, як то кажуть, не западає.
Треба визнати те, що кожен рік, приїжджаючи сюди, ми бачимо все те, що є надбання в нашій вітчизняній науці, селекції, Те, що сьогодні є основою аграрного бізнесу і в цілому аграрної галузі, все можна побачити тут, у цього господаря Петра Івановича, на його полях, на його фермах, в його саду, який він посадив. І це свято. І ми святкуємо, будучи тут, бачимо, куди ми розвиваємося, куди ми йдемо і бачимо, куди нам рухатися завтра.
Ну, зараз якраз ті свята в червні місяці проходять. Практично два рази на тиждень такі семінари. Ну, десь один з кращих це отут Бучач Агрохлімпром, де в Петра Івановича Гадза. Це кожний рік він показує свої досягнення. Ну і тут багато є, що він випробовує багато сортів і вітчизняних, і імпортної селекції, що можна собі вибрати, щоб вже в себе не робити промахів і вибрати, які ти сорти маєш вирощувати, які нові водити, які десь відкидати. І мені здається, що це заслуговує на увагу. А з другої сторони, ми якраз от зараз ведемо дискусію, що тут є імпортні сорти, є наші вітчизняні. І зараз от наші вітчизняні десь набагато навіть краще виглядають, як імпортні сорти. Ну, цей рік якраз складається, напевно, краще для наших сортів, і тому, що треба десь в перспективі задуматися, який процент структури має бути вітчизняних сортів, а яких наших сортів.
Аналізуючи на демонстраційному поля, бачачи ці ділянки з різними сортами пшениці, ми побачили, що, цього, що в цьому році наші вітчизняні сорти набагато більш стійкі до хворіб і, і показують більшу інтенсивність, і ще, ще раз підказує про те, що, що ми виходимо на той європейський рівень і бачимо, обмінюємося досвідом, тому що це практично е, день поля, це,
Це вже добре для нас, наші гроші, правда?
так, це наші гроші і це з'їзд е, професіоналів, агрономів, які обмінюються досвідом і, е, і стараються зараз ці всі новинки черпати і в дальнішому, щоб наша технологія була е, високоефективною і щоб ми добивалися ще кращих врожаїв, щоб ми могли ще більше забезпечити свою державу, продовольчу програму нашої держави, ну і, звичайно, працювали в прибутках, що дасть змогу покращити добробут і життя наших людей і в загальному збільшити надходження до бюджету нашої держави.
Показали у Бучачі і диво-сад європейського зразка. Спочатку Петро Іванович посадив якийсь десяток гектарів, нехай ростуть яблуньки в господарстві. Та за три роки межі саду сягнули понад шістсот гектарів. Причому тут діє крапельне зрошування і увесь комплекс сучасної садівничої науки.
Наше господарство займає площу шістсот гектарів. Основними видами культур, які вирощуються в господарстві, є яблуня, груша, слива. Досить інтенсивно ми займаємося розсадницькою справою, також збільшуємо площі ягідних культур. Саме господарство створене у дві тисячі дванадцятому році. На початку свого існування ми досить тісно розпочали працювати з італійськими компаніями, які поставляли основну кількість, основну кількість розсадницького матеріалу. На даному участку це є сад двісті гектарів саду, посаджений саджанцями компанії «Вітафрут». Сорти підбирались відповідно до кліматичних умов і залежності від потреби супермаркету і населення. Ми не зупиняємось на цьому етапі. Вже, як вам швидше сказано було, є шістсот гектарів. План у нас початковий етап – це є тисяча гектарів з українськими конструкціями насаджень. В майбутньому, і в майбутньому планується збільшення площ насадження до двох з половиною тисяч гектарів. Зараз керівництвом компанії поставлено чітке завдання по розробці проекту холодильних установок. Це мають бути регульовані газові середовища і динамічні середовища, монтування систем краплинного зрошення, а також системи зволоження, які будуть розміщені в холодильнику, створення потужного логістичного центру, який буде включати в себе сортувальну лінію і, і всю переробку на джеми, дитяче харчування, пюре та соки.
Скажіть, будь ласка, а те яблучко хробачок їсть?
Е, звичайно, знаєте, от місцевого населення існує такий стереотип, що сад – це вже оприскування, це йдуть удобрення, це є так звана хімічна бомба. Проте це є не так. У нашому саду працює близько триста чоловік. Всі препарати хімічні, які ми використовуємо, є першого, другого класу токсичності, тобто вони є зовсім нешкідливими для здоров'я. В період вегетації йде п'ять-шість обробок фунгіцидами, уже скажено, які клас токсичності, яких дозволяє людині просто вживати їх у, у споживання. Всі інші обробки – це є позакореневе підживлення, це є азот, фосфор, калій, кальцій, марганець, які, які є у нас в організмі. Тобто нічого шкідливого тут немає, адже кожен продукт, навіть шампунь, який, яким ми миємо голову, також містить різні добавки і хімічні речовини. І не потрібно розкручувати, що, що яблуко, вирощене в інтенсивному саду, є досить суттєвою, ну, досить, досить суттєвою небезпекою.
Небезпекою. Але все-таки для того, щоб яблуко вродило і було гарне, і смачне, і наливне, то треба біля нього попрацювати, треба боротися зі шкідниками. Ну так і зараз світ настав.
Звичайно, але одним із типом і напрямком роботи нашого господарства це є вирощування органічної продукції.
Ага, так.
Оскільки, як, як ви бачите, дана ситуація державі потребує того, що Україна хочемо чи цього, чи ми не хочемо, а ми дуже хочемо, щоб ми були в Європі, тісно Співпра- е, Співпрацювали з європейцями, і в них досить популярний органічний продукт. Тобто е, він не потребує зоб- з- з- жодного хімічного захисту, але ціна на цю продукцію є в два-три рази дорожчою порівняно із, при- е, із е, продукцією, яка, е, ну, е, яка вирощується з використанням хімічних засобів препарату. Досить великі, як я вже казав, масштаби закладені під переробку. Тобто, коли ми будемо яблуко вирощувати пе- е, на переробку, то нам не потрібно буде аж таку, аж таку конкретну якість мати. Воно буде йти на сік, на джем. І як, самі, і як ви самі розумієте, що є один на- напрямок садівництва і є другий напрямок садівництва. При цьому усі яблука, які вирощені в саду, проходять фітосанітарну перевірку, переві- перевіряється вміст, е, вміст токсичних речовин, і, і тоді вже ми можемо спри- сп- співпрацювати із супермаркетом. Жоден супермаркет чи жоден, жодна європейська держава не, по- не пропустить на свою територію яблуко, в які- в якому є велика кількість нітратів чи токсичних речовин.
Отож, прожити без російського ринку можна. Потенціал України великий, родючі землі, працьовиті люди, тільки б мужі державні повернулися лицем до тих, хто їх годує, бо люди, які так важко працюють, потребують державної підтримки і спокою.
Ми пристосуємося до любого законодавства, яке є в аграрному секторі.
Стабільності.
Тільки, тільки його не міняти, а то кожний, кожен приходить новий міністр і все по-новому.
Стабільність.
Приходить новий міністр, все по-новому. Ми сьогодні просимо, нам не потрібно дотації від держави в такій ситуації, коли вона в такій економічній струті. Нам потрібно довгі, дешеві гроші позичити. Тому що я, за рахунок чого ми можемо перебороти ці економічні, та тільки за рахунок активізації внутрішнього ринку. Будівництво, будівництво нових ферм, нових елеваторів, нових заводів, нових переробних підприємств. А це робота цілого комплексу. Це гравій, пісок, метал, ліс, щебінь, електроди, використання електроенергії, паливомастильних, робота транспорту, зарплата людям і збільшення податків. І з цією продукцією, новою сучасною, технологічною, треба йти. Ну і що, що російський ринок відпадає? Не страште. Нехай Росія голодна, її треба годувати, все одно до нас вона прийде. Але зато в нас відкриваються ринки цілого світу. І ми підемо в Європу. Ми яблуками нагодуємо Фінляндію. Вона нас запрошує. Норвегія запрошує, Швеція запрошує, Англія. Та й Німеччина вже партнери, які наше яблуко будуть брати. Беруть пшеницю, беруть муку, продукти переробки. Будуть, поляки будуть брати молоко, якщо наші молокозаводи не будуть нам платити добру ціну. З задоволенням приїхали поляки, зробили якість молока і кажуть, супер, давайте до нас. Тобто треба виробляти, треба в кожному селі, яке є. От слава Богу, що полишалися площадки.
Я на сьогоднішній день, якщо б я мав доступ до грошей на десять років хоча б під сім відсотків, я би на другий рік або навіть в цьому році почав будувати ще вісім комплексів. Тому що ми збудували, в нас це виходить, люди мають роботу, є робота, село живе. На фермі працюють молоді діти, вони отримують прекрасну зарплату, вони мають душ, вони мають спецодяг, вони прийшли, переоділися, подояли корів, попарфумились, пішли додому.
На сьогоднішній день треба, щоб ніхто не мішався, не було яких, якихось важелів впливу державних і не було тиску на сільське господарство. Є сьогодні фіксований податок, він повинен бути ще деякий час. Питання продажу землі, я думаю, що треба відкласти. Сьогодні чого в нас немає? У нас немає кваліфікованого спеціаліста. Оце прогалина двадцять з чимось, двадцять п'ять років ми не виховали людей, які готові працювати на землі. І сьогодні продати землю, її заберуть люди, монополісти, які мають гроші, яких взагалі земля не цікавить. А завдання стоїть виховати цього тракториста, дати йому освіту, щоб він, маючи свій пай, бабці, діда і всіх родичів зібрав, маючи двадцять гектарів, він міг працювати і міг ефективно працювати. Є багато, ясне діло, що є багато проблем, але на сьогоднішній день наше сільське господарство є дуже ефективне. І Україна є дійсно житницею не тільки може бути Європи, але й цілого світу.
Я приїжджаю в Італію, є сад шістсот гектарів, є сад десять сотих, є сад пів гектара, є сад два гектара. І два гектари обробляє сім'я. І чистий дохід від двох гектарів їх становить п'ятдесят тисяч євро чистого доходу. То ця сім'я вже не, не просить держави допомоги. Вона собі сама дає раду. Разом з тим вона виробляє якісну продукцію, яка продається. От наша на сьогоднішній день задача, от особливо населення, особливо малих фермерів, дати їм технологічну допомогу, фінансову допомогу, аби вони навчити їх технології, і аби вони на сьогоднішній день виробляли якісний продукт, і цей продукт створити кооперативи, аби допомогти їм ще продати якісно. Оце наша задача на сьогоднішній день.
І одноосібник, і дрібний фермер, і середній фермер, і великі агропідприємства – це є партнери. Тому що насправді один спільна робота, вона дає хороший результат, є хороші приклади, і країна і область буде працювати дуже багато в напрямку кооперації. І ми хочемо, щоб всі відчували підтримку влади і всі розуміли оцю необхідність спільної роботи. Для всіх вистачить роботи, для всіх вистачить землі, на якій працювати, лише би було бажання, буде результат.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Програма виходить за сприяння компанії «Механік». Компанія «Механік» – офіційний дилер техніки «Джон Дір». Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. На все добре.
Генеральний партнер програми компанія «Механік», офіційний дилер техніки John Deere.